Буд, який здійснює забудову житлового мікрорайону по вулиці п'ятнадцятого квітня Підволочиське шосе в місті Тернополі. Просимо Тернопільську міську раду забезпечити виконання рішення Тернопільської міської ради номер сім три чотири від двадцять другого дванадцятого п'ятнадцятого шляхом надання житла, квартир орієнтовною загальною площею не менше трьох тисяч квадратних метрів особам, які брали участь в АТО та сім'ям, члени яких загинули під час участі в АТО, у новозбудованих багатоквартирних будинках, які будуть передаватись інвесторам Тернопільській міській раді як соціальна складова реалізації інвестиційних проєктів. Також просимо створити при Тернопільській міській раді постійно діючу робочу групу, координаційний центр із залученням спеціалістів та громадськості для здійснення управління контролю та координації порядку виділення та першочергового надання земельних ділянок та житла особам, які брали участь в АТО та, член, та сім'ям, члени яких загинули під час участі в АТО. Дякую.
Я, шановний Сергій Віталійович, шановні депутати, якраз пані Лілія попросила, що я також сказав два слова на рахунок цього питання. От, е, з свого боку хочу засвідчити, що ми будемо спільно реалізувати, реалізовувати даний проект, і якраз дані квадратні метри ми будемо передавати міській раді, яка згодом буде передавати е, квартири е, бійцям АТО. Прошу. Так, за списком, який буде поданий якраз в міську раду.